Ми на вихідних ходили з малим у театр, тут у нас у Гамбургу, на виставу «Спляча красуня». А дитячий театр називається Галі Театр. І малому дуже сподобалося. Як на мене, ну не знаю, мені здається, що можна було би зробити і краще, але, чесно кажучи, тут у Німеччині не доводиться перебирати всякими дитячими активностями, тому що тут досить обмежений вибір. І якщо ви теж живете у Гамбургу чи недалеко від Гамбурга, то я вам дуже раджу, бо коли ми повернулися додому, мій малий відразу розподілив ролі між мною, чоловіком та ним. Ми зібрали все, що могли зібрати по дому, щоб <laughs> робити костюми, і у ролях відігравали цю виставу. І наступний день він теж, я вже втомилася <laughs> бути акторкою, тому я сказала, давай я буду глядачкою. <laughs> А малий сам абсолютно всі ролі по черзі отак от виконував, і було дуже круто, як на мене, це чудова можливість привнести щось таке дуже креативне у розвиток дітей. І це класні враження, які можна створити разом із дитиною. А в якому віці ви починаєте водити дітей у театр? І якщо ви живете в Німеччині, то чим ще ви <laughs> розважаєте своїх діток у дождливі дні?